Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Максим Філанчук, директор департаменту культури Вінницької міської ради. Вітаю вас, пане Максиме. Дякую, що знайшли час для цього інтерв'ю.
Вітаю.
Хочу почати нашу розмову з такого, що в одному із минулих інтерв'ю ви говорили, що ваш департамент культури ні на мить не припиняв роботу, ні ви, ні працівники за цих 2,5 роки повномасштабної війни. Як змінилися пріоритети розвитку, пріоритети напрямку розвитку департаменту культури?
Ну, перше і загальне гасло, я думаю, для всіх, для любої галузі. Ми працюємо заради перемоги і миру. От, ми маємо робити все для того, щоб наші Збройні Сили України були сильними, от, щоб в них вистачало всього і сили, і духу, і засобів для того, щоб боронити нашу територіальну цілісність і нашу незалежну Україну. І департамент культури, і вся галузь культури не є винятком, тому як багато сьогоднішніх заходів спрямовані і на донати, і на підтримку, і на благодійні концерти, і на роботу з вимушено переміщеними особами, от, роботу з ветеранами, з ветеранським сектором, роботу з родичами загиблих. Ми робимо все задля того, аби наблизити хоча б на крок нашу перемогу.
За цих 2 роки зрозуміло, що проблеми були в кожній галузі роботи, в принципі. За департамент культури і розвиток культури взагалі в місті, з якими викликами, проблемами стикався ваш департамент?
Ну, на початку повномасштабного вторгнення виклик один, ніхто не знав, як бути далі, що робити. Жінки з дітьми виїздили за кордон, а жінки – це фахівці, це викладачі, це працівники культури, працівники клубних, бібліотечних установ. От, у всіх був жах, у всіх був розпач, але за якийсь певний період часу, дякуючи в першу чергу зусиллям команди міського голови Сергія Моргунова, ми змогли визначити рамки, могли визначити критерії того, як ми маємо працювати в умовах війни, і близько 2, 2,5, можливо, навіть 3 місяців галузь культура почала ставати на такі рейки сьогодення, по яким ми працюємо і зараз. Хтось працював за того часу в режимі онлайн, хтось уже виходив в офлайн. От, почали з-за кордону приїздити батьки з дітьми, діти почали повертатись до навчання в мистецьких школах, почали повертатись до, скажімо так, користувачі бібліотек до свого звичного плину роботи з бібліотеками, тому що бібліотека – це не просто книгозбірня, це соціокультурні центри, які надають відповідні послуги. І ми перелаштували роботу цих соціокультурних центрів, бібліотек на рейки війни, скажімо так. Викликів було досить багато, але вони долаються і подолані, дякуючи, знову ж таки, тому, що економіка не стоїть на місці, Галузь культури фінансується, галузь культури працює в повному обсязі. Так, чисельна кількість штатних працівників трішки зменшилась, але зовсім трішки. Це за рахунок тих, хто не повернувся з-за кордону, вирішив свою долю влаштовувати далі там. Але працюємо, розвиваємось і йдемо вперед. Ну і не дивлячись на виклики війни, в 22-му році, в грудні місяці, нами була прийнята стратегія розвитку культури до 25-го року, своєрідний дороговказ, як нам жити, адаптивна стратегія роботи і розвитку культури, от, ну, в такий досить нелегкий період війни.
Безпосередньо, якщо говорити за заходи, які проводить і організовує департамент культури, і ви вже говорили, що це заходи спрямовані на благодійність, на донати, на національно-патріотичне виховання. Якщо говорити за саме заходи, які були в травні, в квітні цієї весни, про що ви нам можете розказати?
Ну, дивіться, я можу взагалі сказати, що всі заходи, от, відколи ми під час повномасштабного вторгнення почали проводити заходи в нас ідуть соціально-патріотичного спрямування. Ми досить багато працюємо з вимушено переміщеними особами, от, влаштовуємо благодійні акції по збору коштів, працюємо з воїнами, які проходять реабілітацію. От, ну, якщо взяти, до прикладу, останніх там пару місяців, ну, наприклад, взяти в квітні, от, ми співпрацювали з центром реабілітації, от, інвалідів, там знаходяться хлопці, які очікують на протезування, які проходять адаптацію з протезами. От, це хлопці-інваліди, в яких ми намагаємось в очах запалити блиск до життя. Ну, от, перший наш крок співпраці був, ми оголосили збір для підтримки саме центру продуктами харчування. От, це було на початку весни, в березні, в квітні місяці. От, ми зробили таку благодійну акцію до Великодня, подарували великодні кошики наповнені, от, від наших закладів культури, від наших колег, всім хлопцям, які знаходились там. Ну і провели майстер-класи. Ви знаєте, що вразило, це те, що спочатку, ну, уявіть собі, хлопці, які проходять реабілітацію, сприйняли, ну, не досить так відкрито і яскраво те, що вони мають проходити реабілітацію, а під час неї от, ще якісь майстер-класи по розпису писанок і всього. Але за якийсь певний період часу, за якусь годину фахівці змогли їх зацікавити, і вже кожен сидів, щось розписував, щось майстрував в такій, знаєте, невимушеній родинній, теплій, от, великодній атмосфері напередодні свята. Ми спромоглися, я думаю, нам вдалося подарувати їм ось цю емоцію, в першу чергу, до того, що життя продовжується, що вони не самі, що ми вдячні їм за їхній подвиг, що ми разом з ними болісно переживаємо ті втрати, які відбуваються от, в ході війни. І я думаю, що саме от дякуючи таким заходам ми і робимо кожен крок вперед і наближаємо перемогу, тому що ми не стоїмо осторонь. Якщо взяти, до прикладу, По закладам, знову ж таки, благодійні концерти і акції. Зовсім нещодавно відбулось 50-річчя славної бібліотеки, Центральної бібліотеки імені Івана Бевза. 50 років з моменту заснування. Бібліотека має досить певний період свого життя і має досить певний фах. І я вам скажу, що навіть в рамках святкування 50-річчя в умовах війни наші бібліотекарі, наші працівники закладів культури, от, бібліотечної системи централізованої спромоглись влаштувати ярмарок, зібрати кошти і прямо закрити збір коштів ось цим ярмарком і прямо під час святкування передати волонтерам, дівчатам такий довгоочікуваний дрон. От, і подарунки від відвідувачів бібліотек наших діток, які під час проведення майстер-класів зробили обереги для наших воїнів. І так можна перелічувати ще досить довго. От, по кожному закладу в галузі культури нашої територіальної громади проходять ось такі акції, благодійні концерти, благодійні збори, от, які, я думаю, що комусь полегшують, комусь додають сили, от, і наближають нашу перемогу однозначно.
І точно викликають якісь емоції, тому що і для вас, як працівників культури, дуже важливо, аби ви допомагали, і ваш фронт культурний, він теж дуже важливий, і для військових, які теж відчувають цю підтримку, що про них не забули, і з усіх сторін намагаються підтримати і зібрати військових, які вже поранені і знаходяться на реабілітації, військових, які там на фронті, і ось ця передача дронів, передача автівок, і взагалі допомога, хоч якась, це дуже важливо.
Так.
Окрім цього, ви вже сказали, що проводите багато соціально-патріотичних заходів. Нещодавно був День дітей, День захисту, Міжнародний день захисту дітей. Які заходи були в департаменті культури? Тому що ви сказали, що от майстер-класи, на які теж були запрошені діти, і День захисту дітей. Були також багато майстер-класів, але в тому числі була і благодійність. Теж збирали.
Цього року департамент культури не зорганізовував великих масштабних заходів, як минулого року на Майдані Водограю в парку відпочинку Леонтовича. Цього року у нас пройшли локальні заходи по закладам культури. Їх було до 1 червня проведено більше 20. Це і майстер-класи, і знову ж таки благодійні ярмарки, благодійні акції, благодійні концерти. Пройшли в школах мистецтв на базі бібліотечної системи, на базі кінотеатру «Родина». Ну, «Родина» завжди радо вітає до Дня захисту дітей і діток безкоштовними переглядами кінострічок. Цього року це був мультфільм про кота Гарфільда, і всі охочі, хто мав бажання, потрапили на перегляд даного мультиплікаційного фільму. Ну і загалом, не дивлячись на те, що цього року не відбулось такого масштабування от, в великих об'ємах, я вважаю, що ми Спрацювали на День захисту дітей навіть і краще, тому що локально ми змогли приділити більше уваги дітям з вимушено переміщених сімей, от, з табору «Я Маріуполь». Ну і якби коли на широкий загал, то йдуть концертні програми, хтось щось встиг, хтось щось не встиг, а тут була більше спрямована індивідуальна робота. Я думаю, з цього у нас от вийшло краще, ніж було минулого року.
Нещодавно також відбувся захід, присвячений ювілейному року Михайла Коцюбинського. І ці заходи – це не єдине, впродовж року будуть відбуватися різні проекти, реалізовуватися. Розкажіть, з чого починали і що плануєте впродовж року робити?
Ну, ми зазначили 2024 рік Коцюбинського, от, в рамках стратегії розвитку культури нашої територіальної громади і, знову ж таки, грантовій підтримці Гьоте-інституту і Євросоюзу. І саме до 160-ї річниці Михайла Коцюбинського ми от зорганізували низку заходів. Ну, розпочалися заходи ще в квітні місяці. От, і ми радо зустрілись на прес-конференції з колегами, яким розповіли, що в нас буде рік Коцюбинського, запланована відповідна кількість мистецьких заходів протягом певного періоду часу, але найбільший це буде Всеукраїнський музейний форум, який пройде наприкінці вересня. І я думаю, що саме на цьому форумі, на музейному форумі, ми поставимо крапку щодо відзначення 160-ї річниці от нашого великого вінничанина Сонцелюба. Ну, зараз, до речі, буквально сьогодні завершився один з проєктів, це Коцюбинський арт, от, який відбувався на Майдані Незалежності поряд з водограйчиком Мушля. Була влаштована виставка, яка саме поєднала в собі історію і образотворче мистецтво. От, історики, фахівці з дослідження життя Михайла Коцюбинського, безпосередньо музей Михайла Коцюбинського і наша дитяча художня школа. От, дітки разом з викладачами саме от з історії і їхнього чуття і бачення історії малювали Коцюбинського, от яким вони його відчули, яким вони його побачили. Виставка відбулась і, до речі, виставка стала знаковою подією, тому що на цю виставку з нещодавним візитом до міста Вінниці завітала посолка Євросоюзу і відвідала цю виставку, нехай невеличку кількість часу, але приділила. От, і ми щиро подякували в її особі євроспільноті, яка підтримує сьогодні не тільки Вінницю, але Вінницю зокрема, що ми маємо таку можливість писати грантові програми, отримувати грантові кошти і за рахунок грантових коштів проводити акції і ось такі масштабні проєкти, як 160-річчя видатного Михайла Коцюбинського.
І знову ж таки, ще повертаючись до наших діток, Нещодавно, також в травні, відбувся дитячий благодійний ярмарок «Код нації». Розкажіть про нього, це був також дуже масштабний захід. Насправді, з ким ви його реалізовували і про деталі, якщо можна.
Ну, я більше скажу, що ми доєднались до реалізації, тому що сам захід реалізовував відділ молодіжної політики, от, а департамент культури, департамент освіти доєднались до проведення даного заходу. Знову ж таки, захід проходив за підтримки Вінницького міського голови, міської ради і відбувався збір коштів. Наші заклади культури, зокрема, там, наприклад, взяти Хутірська школа мистецтв, які зовсім нещодавно приєднались до когорти закладів культури от, нашої територіальної громади, але вже себе досить певно зарекомендували, взяли участь у даному заході і зібрали певну кількість коштів. І ці кошти вони безпосередньо перерахували за своїм бажанням от, для 28-ї окремої механізованої бригади на ремонт автомобілю, який так конче потрібен хлопцям, які знаходяться там на лінії зіткнення. Зібрані були невеликі кошти. За день ярмарку лише тільки наша дитяча школа зібрала всього лише 5 тисяч гривень. Але до всього того доєдналися ще наші заклади культури, централізована клубна система, міський палац мистецтв, тому що, ну, на площі було би тихо без дитячого співу, от, без дитячої творчості. І саме от творчий дитячий концерт там протягом 1,5 чи 2 годин от, додав, я думаю, колориту і, дякуючи гучномовцям, сказав про те, що тут іде ярмарок, завітайте сюди, тому що сьогодні тут іде велика благодійна справа. Ми працюємо на підтримку Збройних сил України. Ми таким чином говоримо про те, що ми є українці, ми є нездоланні, і ми будь-за що і будь-де і будь-як будемо робити все для того, щоб настав мир в Україні.
От галузь культури дуже активно розвивається і працює. І як особисто ви, можливо, оцінюєте відвіданість і популяризацію, популярність культурних заходів у Вінниці? Чи змінилася відвідуваність? Чи все ж таки люди потребують свята, потребують якихось заходів, аби відволіктись, навіть і самі майстер-класи, як для діток, так і для людей старшого віку?
Ви знаєте, від себе особисто скажу, я не знаю, чи потребують люди свята. Я особисто потребую лише одного тільки свята, такого жаданого для всіх, це Дня перемоги. Ось це буде найбільше свято, я думаю, для кожного от жителя нашої держави. А що стосується культурного життя і культурного розмаїття, я вважаю, що все ж таки воно має бути і має бути в різних ракурсах. Чому? Тому що, ну, в першу чергу, культурні дієвці мають себе десь реалізовувати. Починаючи від маленьких дітей, які сьогодні навчаються в мистецьких школах, в художніх школах, от, в музичних школах, навчаються відповідним Напрямкам мистецтва, їм треба десь себе реалізовувати. І саме от дякуючи таким заходам, як от благодійний ярмарок «Код нації» чи там День захисту дітей, де діти можуть висловити своє самовираження в мистецтві, в слові, в віршах, в пісні, в танці, я думаю, це обов'язково має бути. Що стосовно благодійних заходів, великих концертних програм за участі артистів-професіоналів, я вважаю, це великий плюс і дякую всім колегам по артистичному цеху, які сьогодні не тільки в тилу працюють, а виїздять до хлопців напередок, на нуль, і там їм збагачують ось той дух патріотизму українською піснею і свою присутністю. Тому що, ну, війна досить запекла і досить важка, і сьогодні ми говоримо про те, що дехто навіть зневірюється, а такими діями, діями от саме культурних діячів, виконавців, от, людей мистецтва, вселяється віра і надія в те, що обов'язково буде перемога, що все одно ніхто не залишиться осторонь, що ми обов'язково дійдемо того фіналу і покажемо всьому світу, що Україна сильна. Насправді, культурний код кожної людини закладений ще з, як то каже, під серцем матері. І кожен його реалізовує, розкриває по-своєму. І якщо дивитись на те, що відбувається зараз, то культура стає на кожен щабель кожного дня вище. І тим самим показує, що культуру, освіту, мову, пісню, слово українське не здолати. Ми все одно йдемо вперед. Якщо не за культуру, то тоді за що? За майбутнє для наших діток. Для тих дітей, які сьогодні вивчають сольфеджіо, співи, музику, які сьогодні вчаться писати картини на мольбертах. Тому що це наш код нації, який ми маємо залишити нашим нащадкам, дітям тих дітей, які сьогодні навчаються. І вважаю, що конче потрібен любий культурний захід. Вже його спрямування тут можна подискутувати. Але ось ця така невеличка розрядка для людей і трішечки повернути голову в іншу сторону і інше бачення життя, що не дивлячись на війну, ми все одно живемо, я вважаю, що дуже потрібно.
Ще хочу додати, от про діток ви говорили, і навіть на от заході «Код нації» були діти, які своїми виробами, своїми, хтось сплітає браслетики, хтось робить якісь брошурки, і вони не тільки показували це, вони продавали і продають не лише в той день, продавали протягом року і передавали всі ті кошти на підтримку Збройних сил України. Це дійсно великий вклад в нашу перемогу, навіть починаючи з такого маленького віку вони це розуміють.
Так, так.
Ще хотіла от запитати за більш старше покоління, за молодь, наскільки молодь залучена до культурних заходів, наскільки молодь розвивається в сфері культури, робить щось своє в творчих роботах.
Ну, молодь залучається і долучається завжди. Ну, якщо взяти, наприклад, парк культури і відпочинку, за початку сезону молодь влаштовує свої якісь індивідуальні заходи. Є зараз багато громадських організацій, які працюють з молоддю, які лише потребують платформи, наприклад, того чи іншого спрямування. Наприклад, якщо це якісь там розваги у молоді, то це може бути там парк культури і відпочинку із сценою на Майдані Водограя. Якщо це якісь змагання, там, до речі, спортивні змагання, от, вони можуть проходити на території парку Вишенський. От, якщо це якийсь квест молодіжний, то до цього залучається, наприклад, наш туристичний хаб, досить так певно співпрацює з вже більш дорослим поколінням, організовуючи відповідні екскурсії, відповідні квести, пізнавальні екскурсії. Тому що якщо малятам меншим, там 6-8 плюс прийти, поганяти по парку, покататись на каруселях, попоїсти морозива, то у молоді вже з'являється більш така от смислова, пізнавальна от лінія, яка протягується через всі заходи, як я вже сказав. Ну, от, до речі, досить нещодавно департамент маркетингу міста і туризму зорганізував такий захід в музеї Коцюбинського, який, знову ж таки, пов'язаний от з історією, от, з 160-річчям Великого Сонцелюба, ну і з познанням постаті Коцюбинського от на пострадянському просторі, що от розвіншувати, скажімо так, думки, те, що це радянщина, те, що це радянський письменник там. І, ви знаєте, досить багато молоді долучилось до даного заходу, і я вважаю, що це великий плюс, тому що йде розвиток підростаючого покоління, яке вже може сьогодні сказати за себе самостійно.
І молодь, і діти, вони люблять ось такий підхід, де все розказано в такій неформальній освіті, як зараз називають, не уроками шкільними, тому що в школах теж вивчають, але насправді, можливо, трішки десь зарано, десь не вся інформація подається так, але це дуже корисно насправді.
Так.
Ви сьогодні згадували про стратегію розвитку культури, і ви сказали до 2026 року, п'ятого року, тобто можна сказати, що екватор вже пройшов вашої роботи.
П'ятого.
Поділіться, що було вже зроблено, декілька заходів, напрямків ви вже назвали, і що ще плануєте, ось такі довгострокові цілі.
Ну, за 160-річчя Коцюбинського я сказав. Зараз проходить, до речі, у нас міфогенез. От такий цікавий дуже мистецький пленер в такій неформальній і незвичній для всіх обстановці. Це природа, це бачення, використання, скажімо так, природних ресурсів, те, що надала земля, і рослини, і листя, і трава, і все, і з цього створюють шедеври, витвори мистецтва. Це міфогенез, Фестиваль сучасного мистецтва, от, який проходить в рамках стратегії розвитку. Далі нас доганяє в липні місяці нас вже великий фестиваль «Заплетемо рогозу». Про це, я думаю, можна буде поговорити окремо і поспілкуватися із майстрами, от, з рогозоплетіння, тому що саме рогозоплетіння внесено до реєстру національної культурної спадщини. От, і саме це в нас, в нашій територіальній громаді відбувається, і це ціла історія, про яку можна говорити досить довго. От. Ну і ще достатньо багато заходів буде. Я не буду забігати наперед, але думаю, що до кінця року ми ще зустрінемось з вами і на заходах, і в студії, і ми поговоримо саме про той перелік. Ну і так, скажімо, з міркувань безпеки не будемо анонсувати забагато.
Насправді зараз, в принципі, і планувати дуже важко щось на майбутнє, але я вам дуже дякую за ваші відповіді, за те, що ви до нас сьогодні завітали, і бажаємо, щоб усі ваші плани, мрії в роботі реалізовувалися.
Я вам щиро дякую і хочу подякувати безпосередньо вам і вашій команді за те, що ви приходите на наші заходи, за те, що ви допомагаєте нам висвітлювати не просто нашу роботу, за те, що ви просто доносите до наших жителів, до мешканців територіальної громади, до вінничан найголовніше те, що життя продовжується. Ми маємо крокувати вперед, але тільки всі разом заради майбутньої перемоги. Дякую вам.
Дякую вам за теплі слова і бажаємо миру усім нашим телеглядачам, перемоги нашій Україні. А я нагадаю, що у нас у гостях був Максим Філанчук, директор департаменту культури Вінницької міської ради.